Сьогодні у нас 14 травня 2023 року. І сьогодні для нас, для всіх українців, 445-й день війни. Вже 445-й день війни. Прекрасний травень, квітучий, теплий. Сьогодні у нас ще одне прекрасне свято. 14 травня Україна відзначає День Матері. Я вітаю всіх матусь, всіх-всіх, в кого дітки маленькі, доросліші, або вже підлітки, чи зовсім дорослі діти. Все одно вони для нас завжди будуть дітьми, і тому ми для них завжди будемо мамами. Я бажаю, щоб всі ми, матусі, завжди бачили своїх дітей щасливими, здоровими, щоб наші діти зростали, розвивалися, отримували свої знання, професії і займалися улюбленими справами, щоб всі вони були в мирній, щасливій країні. Також, на жаль, є у нас за цей час дуже багато мам, які втратили своїх дітей. Я їм виказую своє глибоке співчуття, тому що я розумію, що для кожної мами її дитина – це цілий всесвіт. І я розумію, що ці мами втратили свій всесвіт. Також є багато мам, які втратили своїх дітей, і вони зараз перебувають десь на окупованій території або завезені в Російську Федерацію. І це також велике випробовування для мами дочекатися своєї дитини, не мати можливість спілкуватися з нею, не мати можливість її обійняти, пригорнути до свого серця. Я бажаю всім мамочкам великого великого терпіння, мабуть, і великої надії, що все буде добре, що обов'язково їхні діти повернуться до них. І так, 445-й день війни. Як я вже казала, в Києві прекрасна весна, розквітли каштани, бузок, давно-давно всі дерева і кущі заквітли. І сьогодні прекрасний, теплий, травневий, трави розрослися, природа відродилася. І я сподіваюся, що відродиться Україну. Ми всі прекрасно знаємо, що Україна наша – це прекрасна, прекрасна країна. Україна – прекрасна країна. І що ми багато пережили за останній рік, за останню зиму, за дві зими, за весни. І ми маємо сподівання, не те, що сподівання, ми маємо знання того, що все це лише питання часу нашої перемоги і те, що Україна, ну, по факту перемогла. Я впевнена в тому, що це дійство вже відбулося на тонкому плані, десь на небесах. А зараз це вирішується фізично, фактично, документально. Я також впевнена, що зараз нам просто потрібно робити кожному те, що він може робити, і наближати нашу перемогу спокійно, виважено, без відчаю, без агресії. Тому що Як і показало цьому світу, що Україна — це дійсно країна з людьми, які мають велике любляче серце, що, не дивлячись ні на що, ні на всі звірства, які виробляє країна-терорист, країна-агресор, країна з такими вчинками, які вона робить проти українців, мені навіть не хочеться використовувати слова ці, які нехорошого окрасу. Не дивлячись на все те, ми залишились людьми, українці. Ми залишились люблячими і милосердними. Я бажаю нам такими і залишатися завжди і спокійно прийняти нашу перемогу. Спокійно в тому плані, що так, це дійсно буде радість, перемога. Але я думаю, ми завжди будемо пам'ятати, якою ціною ми отримали цю перемогу. Скільки прекрасних дітей, синів і дочок загинуло, віддали добровільно, з якою любов'ю до кожного з нас, до всієї України вони віддали своє життя за цю перемогу. Тому ми завжди це будемо пам'ятати. Дорогі українці, я вас також дуже люблю і прошу завжди пам'ятати, хто для нас наші захисники. Україна була, є і буде. Україна існує тисячі років. І те, що якийсь там божевільний, скажений Карлик щось собі напридумував, не змінить ніколи того, що Україна існувала, існує і буде існувати. І Україна, і український народ тисячолітній завжди був, є і буде. Слава Україні! Героям слава!